Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хотіла я, планувала я і думала відзняти відео в режимі реального часу, практично, як я обрізаю різні групи троянд. Але не складаються поки що зірки, тому буде трішечки так. Я обріжу на камеру, та і ось накладаю озвучення, тому <laughs> спробую якось синхронізувати з картинкою. Чому я так вирішила сьогодні зробити? У мене є краса Burgundy Ice. Вона, як зовнішньо подивитися, вона непогано перезимувала. Так виглядає. Листя дуже вже велике, досить таке велике, повністю розкрита пластина. Але сьогодні вітер <clears throat> дуже сильний був в день мінус 20, до 20 навіть метрів. Відповідно, пориви такі просто шалено сильні і навіть не справиться мікрофон. Тому я вирішила озвучити вже фактично після того, як обріжу так, на камеру. Що я тут показую? Оскільки це флорибунда, я планувала попередньо, от на момент старту обрізування, я планую лишити 5-6 таких гарних, міцних, потужних пагонів. І якраз це показую, які тут в куща є 5-6 міцних пагонів. В принципі, це і видно досить гарно, наочно, що вони грубі, товсті такі, та є такі, що від них вже є наступного порядку пагони йдуть. Є молоденькі, лише там восени чи влітку другої, наприклад, хвилею нарощені. Ось тому такий план, що я обрізаю, лишаючи ці спочатку, і буду бачити, як формується, чи як мені показується ця картинка. Взагалі-то, в ідеалі, хочу я ці пагони вкоротити десь на третину, може навіть на четвертину для початку. Це так в ідеалі, бо кущ не є височезний, і навіть якщо на третину вкорочу, це може бути забагато. Пагони не надто ще старі, навіть не трьохрічні. І, відповідно, я вкорочую і дивлюся найперше на зріз, бо головне якраз не плани, а зріз. І не листя, яке виглядає ніби як прекрасне, соковите, а все ж таки зріз. Що я бачу на зрізах? Щось там перше вдалося зрізати, ніби непогано, ніби біле. І далі зрізаю і слідкую, що там далі. І все, що я відкидаю, це означає, що воно всередині бежеве. Почала я саме з товстих, найтаких, видно, що вони найгрубші пагони. Чому? Взагалі радиться дуже часто вирізати все тонке. Та? Ну, найперше санітарна обрізка. Те, що точно всохло, там, не знаю, коричневе, так, зігниле, чорне, інфекційний опік, точно вирізати. Поламане точно вирізати, перетерте точно вирізати. Але далі я роблю не так. Не дрібне, А як пані Олена Тур неодноразово наголошувала, вона починає вирізати якраз спочатку товсті, грубі пагони, які мали би лишитись. Чому? Тому що якщо ми виріжемо дрібне, воно не підійде. Так, все дрібнесенькі, порівняно з грубими, ми вирізали. Потім ми доходимо до грубих пагонів, а щось не те, не перезимували, не знаю. Ну, не та серединка, яка треба. І нам не виходить сформувати кущ з тих грубих пагонів, а дрібне ми все вже вирізали. Відповідно, нам зовсім не лишається поля для діяльності. Тому я роблю так. Я намагаюся, якщо я не забуду, але намагаюся не забувати. Ось приклад, що таке грубий пагін, який не визрів. Не не визрів, а не перезимував. Не перезимував чому? Тому що, може, і не визрів до зими, а може, і такі були погодні умови, що він не перезимував. Ось ще далі досить грубий товстий пагін, який видно, що не перезимував. Чітко коричнева серединка. Тому якби я зараз вирізала все дрібнюсіньке і понадіялася на товсті пагони, що вони прекрасно себе почувають, то могла би я отримати, точніше, зовсім не той результат, на який очікувала і сподівалася. Тому я кажу, намагаюсь притриматися такого, що я починаю будь-який тип троянд з товстіших пагонів. Якщо товстіші пагони прекрасні, все сформовано, то, звісно, я лишаю, тоді все добре. Тоді дуже легко обрізати тонесенькі пагони, раз, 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 пообрізала, все, є те, що задумав. Попередній зріз я продемонструвала білий, тобто я зрізала той пагін, на який я сподівалась, бо це був один з тих міцних, потужних, і вони були коричневі-коричневі, аж до певного моменту, майже при землі, десь дві бруньки від землі, лишився білий чистий зріз. Білий чи такий, може допустимо бути світло-салатовий. Може бути, звісно, легенько бежевий зріз. Багато хто лишає таке. Чому я не лишаю? Я все ж таки забираю. Може бути ось інфекційний опік або якесь таке пошкодження, схоже на інфекційний опік, і наймовірніше воно не то, що наймовірніше, воно буде опускатися швидше за все. Чому не варто лишати бежевих пагонів влітку? Вони наймовірніше так, оскільки вже є листя, воно буде рости, але дуже велика ймовірність, що це будуть сліпі пагони. Тобто ми надіємося, що той цей густий ліс, він дасть нам гарне квітування. Ні. Дуже велика ймовірність, що все ж таки вони будуть йти сліпі, сліпі, сліпі. Щоб там не стимулювали, вони будуть сліпі, бо пагін всередині, якщо він хоча б натяк на бежевість має, він не перезимував добре. Також може бути псевдохлороз. Що таке псевдохлороз? Це коли, наприклад, весь кущ зелений, а саме один пагін, ось інфекційний опік, класика, класика. А один пагін, видно, що хлорозить, так? Тобто листя з ознаками дефіциту заліза. Але це називається псевдохлороз, коли один пагін, два пагони серед цього куща, чітко видно, що відрізняється листя, бо там воно так помітно світліше, помітно салатовіше, і прожилки темні, хлороз заліза, дефіцит заліза.
Ось тому я все-таки прихильниця того, щоб обрізати навіть натяк на бежевість і дати можливість кущеві хай наростити навіть нові базальні, хай пробудити бруньки. Якщо навіть лишиться сантиметр-два понад землею, пробудяться ті бруньки, які там є на пагонах. Ось, але все ж таки рослина піде в сезон з максимально здоровою деревиною і, відповідно, ну, найімовірніше, вона матиме силу наростити відразу пагони з закладеними пуп'янками. Тому ось так я потрішку обрізаю, трішки може воно бути і повільно, <clears throat> виглядає на картинці, але насправді, <laughs> хоч ніби обрізаєш, скільки кущів маєш, але все одно обрізання – це є творчий процес. І навіть от флорибунда, і все одно флорибунду одну обрізаєш так, іншу і по-іншому, одну більше обрізаєш, одну менше, якось не так. Хочеться обрізати багато, хочеться більше лишити. Але, як ви бачите, все більше і більше тоненьких пагонів відрізається, бо якщо товсті пагони на вигляд не дуже перезимати, то тонкі, тим більше. Зрізала, наприклад, я там третину, і потім вже не так кардинально. Тобто, якщо я зрізала третину, лишилось там сантиметрів 5, то я вже потрішечку тобто дивлюся, де наступна брунька йде, бажано назовні або хоча б в бік, ну не всередину куща. І ось потрішечку обрізаю з надією побачити все-таки білий зріз. Тому ось як іде відео, як я бачу ось такі поступово всілякі серединки, які не є чистенькі, біленькі. Оце біленька, гарненька, чистенька, тому до певного моменту я дійшла в ній, що можна лишити таку висоту. Але оскільки кущ обрізається, обрізається, все нижче і нижче опускаюсь, то тут уже я собі на тому моменті бачила, що ну не так воно й перезимувало добре, як я очікувала, бачачи спочатку зовнішній вигляд після розкриття. Так, це вона у мене була в тому тунелі, то, що я вчора показувала, <clears throat> то, що я розкрила. Ось, і, ну, та пригнута була прекрасно. До речі, пригнулася вона просто чудово, Burgundy Ice дуже легко пагони гнуться, тому лежала майже при землі. Не мала би змерзнути, не очікувала я, що змерзне. Але ось дивіться, ну дуже чітко видно, коричнева-коричнева серединка. А ось я вже дійшла до того моменту, коли білий зріз, тому ось ту висоту, на яку обрізала, оце вже можна лишати. Якщо так брунька, наприклад, йде в бік там, чи назовні, бажано так, все ж таки не всередину куща. Тому ось таке поступове обрізування-обрізування все більше і більше і більше допомагає визначити і дійти до того місця, де воно перезимувало. Тому на цьому етапі я навіть тонесенькі пробую лишити, якщо вони показують гарну білу серцевинку, а не бежеву. Ну і обрізаю далі.
І ось уже <clears throat> обрізанням я дійшла до того етапу, що кущ виглядає, ну, не таким, <laughs> як я очікувала його побачити. Все ж таки флорибунду я би обрізала, кажу, там трирічні пагони, наприклад, я би вкорочувала десь на третину. Лишала би 5-6 основних пагонів і пагони тонші, я би лишала на них там 2-4 бруньки, десь так би я планувала обрізати, але не так сталося. Досить більше обрізала я, аніж планувала. Форма теж дещо така собі, трішечки так вищі є пагони, трішечки нижчі пагони. Я не хочу ті вищі пагони вирівнювати аж до, щоб вони були всі на одному рівні. Все-таки не хочу забагато, і так забагато я забрала. Ось, але є ще тим більше ймовірність, що десь може піти інфекційний опік все-таки. Ну, ніби плюси-плюси. Але хто його знає, може десь ще якась негода прийде і то підпсує навіть те, що обрізала, тому <clears throat> нехай буде запас. Нехай буде запас. Ніби в усі сторони мало би рости, крім однієї. Крім однієї, одна лишається трішки голенька, я б сказала. Але все-таки кущ, він теж, навіть коли він, ну, краще був обрізаний, краще зимував попередній сезон, то він наростив мені все одно там і більші, довші пагони, коротші пагони, тому тут те, що я лишила всі не на одній висоті, я думаю, то не біда. Думаю, що він мені все одно наростить.
Наростить, буде що квітнути, буде що пробудити. Ось там, тому ще коли я обрізала, я побачила на одному пагоні, воно ж все оголилося, повиполювала, я побачила на одному пагоні таке трішечки, ну, коричневате місце. То не є інфекційний опік, то якась була, ну, не знаю, чи то якась травма була. І щось таке покоричневіло. Я поки що це лишаю, бо взагалі дуже <laughs> мало що лишиться, якщо це виріжу. Але буду пильнувати. Буде таке ймовірно, що щось може статися теж і піде інфекційний навіть опік. Хоча бажано пробризкати таке мідьмісним чи там пройтися якимись такими засобами. Дуже сильний вітер, я мала це зробити сьогодні, але, на жаль, не дала мені погода. Буду чекати якоїсь гарної, більш гожої днини і не такої вітряної. Ось так обрізала, дякую вам за увагу. Буду пробувати обрізати щось іще. Надіюсь, погода дозволить це зробити краще.